Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Головною тезою Трампа в його передвиборчій програмі і всіх виступах стосовно України було те, що українці дуже хитрі. Так. Вони провернули таку операцію, отримали від Сполучених Штатів Америки безкоштовно величезну кількість грошей. Так, і зброї. Він забув, як він разом із своїм Джонсонюком, так, спікером Конгресу, та півроку мружили, блокували виділення грошей Україні, яка потребувала їх безперечно. Він що, не розумів, що гинуть українці? Не розумів. Він просто, не буду називати, як це називається. Такі люди називаються, які отак роблять. Так ось українці показали, що вони дійсно хитрі люди. Звернулися до Трампа з пропозицією купити зброю на, аж на п'ятдесят мільярдів доларів. Ну, ти ж казав про те, що от ми не повинні віддавати даром, бо це втрати для Сполучених Штатів Америки, так, хоча військово-промисловий комплекс то на цьому добряче заробив. Так, і вони платили то фактично за зброю своїм же ж. А тут Україна заявляє, що вона хоче купити. І Трамп одразу, і Венс, як вуж на пательні, почали крутитися сюди-туди, ну що ж, ну, військово-промисловий комплекс, так, а, а чом би нам не заробити? Чом би нам не заробити, виготовити для України відповідну зброю, яку вона хоче, і вона готова платити за це все. Чом би і ні? Так. Тобто його ж зброю вибили в нього із рук, тому що він скрізь їздив і продовжував до заяви України говорить про те, що от аби я був президентом, то такого б не було. Так.
Я не знаю, ну був же ж президентом чотири роки. Ну що ти вішаєш? Але там у Штатах величезна кількість клінічних ідіотів, які просто не здатні одне з другим зв'язати. Так. Нинішнє президентство із попереднім президентством. Ні, в них отак не виходить, в них все йде паралельно. От на цим і користуються. Так. Так що я не знаю, як він буде з цього виходити. Всього. Я думаю, що е, військово-промисловий комплекс, де там хлопці дуже серйозні сидять, будуть на нього тиснути. Що, що ж ти? Говорив, говорив. Так, говорили, балакали, сіли та й заплакали. Ні, давай, вони ж пропонують гроші, давай візьмемо, будемо розвиватися, давайте зробимо Америку великою знову. Давай, <laughs> давай. Ну, в мене є така підозра, я не знаю, я теж людина доволі цинічна, так. У мене є така підозра, що е, Трампу прийдеться, не афішуючи це, не заявляючи про це, але все-таки взяти ці гроші, так. І виготовити військово-промисловий комплекс, виготовити Україні потрібну зброю, перш за все, засоби протиповітряної оборони, які нам дуже потрібні, тому що ну, ми ж бачимо, що ми маємо справу з андрофагами, з людожерами. Це такий народ. Нам весь час впарювали, що ми один народ. Путін весь час виступав, один народ, потім замовк. Тепер знову повернулися. Ну, на що воно нам треба? Бути одним народом із людожерами. Ну ні, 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 ні душою, ні тілом ми не є одним народом із цими варварами. Ну, подивіться, як ми, що ми робимо? Ми стріляємо по військово-промисловому комплексу, по ен пе зе, по е, аеродромах військових і все останнє. А вони стріляють по дитячих майданчиках, по е, пологових будинках, по дитячих лікарнях, по будинках е, з сонними людьми. Подивіться, це ж корінні відміни між двома народами. Корінні відміни. Це цивілізаційні відміни величезні. Так, вони знаходяться зовсім на іншому щаблі цивілізаційного розвитку. Я ж вам елементарні речі фактичні повідомляю. Ми стріляємо по військових об'єктах і по інфраструктурі, яка використовується у військовій справі, військовій сфері, а вони стріляють по людях, вони терором займаються. Тому я їх і називаю абсолютно обґрунтовано московити андрофаги, їхню країну варварською Московією андрофагією. Тому що для цього є підстави всі, фактичні, це не, не побрехеньки якісь про один народ. Не брехня, це правда, свята правда.